Як я вже сказала, ми маємо багато друзів, і один з них зараз вийде на сцену – це поет від Бога. Ми пишаємось тим, що з Олегом Гаврилюком ми розпочинали свою концертну діяльність. І вона складає вже понад двадцять років. І хто читає поезію Олега Гаврилюка, підніміть руки. Я думаю, що є, Боже, ліс рук. Дякуємо. Тому що його поетичне слово, воно варте, вартує дорого. І я сподіваюся, що ви приймете його серцем і відкритою душею, тому що на сцені народний артист України Олег Гаврилюк.
Дякую, ще нічого не зробив.
Кожен мріє в любові прожити щасливе життя, відшукати у світі взаємні палкі почуття. Кожен вірить, що рано чи пізно, але час прийде, і вона або він тут свою половинку знайде. Я не знаю, чи Бог нас ізвів, чи то сам сатана, але ти не така, як усі, ти якась неземна. Випадково очі безмежні твої зазирнув, і у них потонув, і навіки у них потонув. Це не пристрасть у нас, і це навіть не просто кохання. В мене вперше такі почуття і, напевно, востаннє. Наче в грудях вулкан закипає розбуджена кров. Я любов відчуваю, безмежну шалену любов. Я не знаю, чи Бог нас ізвів, чи то сам сатана, але ти не така, як усі, ти якась неземна. Випадково очі безмежні твої зазирнув, і у них потонув, і навіки у них потонув. Я то очі цілую твої, то гарячі вуста. Я не знаю, чи грішна ти є, чи, можливо, свята. Я не знаю, хто дав нам з тобою такі почуття, але все ж таки хочу прожити з тобою життя. Я не знаю, чи Бог нас ізвів, чи то сам сатана, Але ти не така, як усі, ти якась неземна. Випадково очі безмежні твої зазирнув, і у них потонув, і навіки у них потонув.
Закохуйтесь, кохайте і будьте коханими. А я дякую Садибі Мюзік за таке свято української пісні. Це ваші аплодисменти. Дякую.
Олег Гаврилюк, народний артист України. Дякую. Боже, ваші прихильники. Олег Гаврилюк, майстер справжнього поетичного слова. До речі, нещодавно ми проводили творчий вечір Олега Гаврилюка, друзі, і я запрошую вас на творчі вечори наших письменників, наших поетів і композиторів, які організовує концертна агенція «Садиба М'юзік».